Знову добрий ранок. Тойота камрі хечбек, продовження. Тут ваєчку зробив. Пушечка теж получилась нормально. А, так. Переходимо. Зараз дочищу її. Це все повичищаю. Подогріваю, де потрібно подогрівати. Доварю телевізор, потрібно буде повикручувати семечки на їх місця, позасверлювати, точечки поделать хороші. Добиваємо трішки тут, збрижі потрібно буде ще розігнати. І, в принципі, вже дотягнуто, все класно. Буду набирати фару одну, фару іншу, капотик, крило буду відновлювати. Знову акцент на цьому крилі, тому що воно ще трішки форму не тримає, але я його доб'ю, буде все класно. <clears throat> Ну що, поїхали?